Когда нас коснулось, все жители сразу поняли, что такое война, что такое обстрелы, какую опасность несут дроны, сбрасывая заряды. Увидели пожары, как горят их дома. До этого мы тоже были в таком же представлении, нас это не коснется. Ну вот коснулось. И уж извините, я скажу прямо, пока не коснется других жителей нашего государства, никто до конца не осознает ужасной ситуации, в которой мы оказались.
Росіяни благають Путіна закінчити війну.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте нас наконец-то! Помогите всем жителям приграничья вернуться на ту жизнь, которая была у нас до 6 августа 2024 года.
Колишній губернатор Курської області визнає, російська армія мародерила. А от Путін наказує швидко звільнити Курськ до інавгурації Трампа. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Жителі селі Ольгівка Курської області записали відеозвернення до диктатора Росії Володимира Путіна. У ньому вони розповідають про проблеми, які виникли у них після евакуації з рідного села, та закликають його закінчити цю прокляту війну. Пише УНІАН.
6 августа 2024 года наша жизнь разделилась на до и после. До того дня, который навсегда останется в нашей памяти, наше село жило обычной жизнью. Вот представьте, солнечное утро, десятки людей спешат на работу. Кто на поле, кто в магазин. Молодые мамы ведут своих детей в садик, в котором было много ребятишек. Рядом школа на сотни ученических мест. Практически не было пустых и заброшенных домов. И что теперь? Смотришь на село, и сразу сюжет из фильма ужасов. Мы остались бомжами. Некоторые наши односельчане погибли. Кто пропал без вести, так как эвакуация не была объявлена, и не все успели выехать. Кто-то остался, потому что думали, что это все на 2-3 дня.
Зокрема, мешканці села втратили все і зараз змушені облаштовуватись заново. При цьому орендовані квартири їм не по кишені. На роботу брати людей готові не завжди, а виплати, які були від влади, у багатьох вже закінчились. Водночас, за словами влади, на відновлення села потрібно 5 років, але повертатись туди багато хто боїться.
Нас выгнали, как котят без всего. Кто-то решил нашу судьбу без нашего согласия. Ведь мы уехали из домов Ни с чем. Как нам жить эти 5 лет на съемном жилье или в ПВР? Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте нас наконец-то! Помогите всем жителям приграничья вернуться на ту жизнь, которая была у нас до 6 августа 2024 года. Уже 3 месяца мы живем как в аду. Куда нам обращаться? Где нам найти свое спасение? Мы просим вас закончить эту войну, которая унесла много жизней невинных людей. Мы хотим, чтобы наши дети видели мирное небо и не слышали постоянно сигнал «Ракетная опасность». Разберитесь в этой ситуации и услышьте наконец-то нас, жители приграничья. Ведь не по своей воле мы все это терпим.
А от колишній губернатор Курської області Роман Старовойт зараз обіймає посаду міністра транспорту РФ, визнав, російські військові грабували будинки в селах Глушківського району, кинуті місцевими жителями через бойові дії в регіоні. Про це пише видання «Медуза».
Мародерства тоже вчера обсуждалось на федеральном совещании с силовыми ведомствами, потому что, к сожалению, есть факты мародерства как среди гражданских лиц, так и военных.
Після цих слів Старовойта у залі почали аплодувати. Чиновник зазначає, силовим відомствам вже поставлено завдання посилити охорону у населених пунктах. Є факти, награбоване відправляється вглиб Росії. Нагадаю, у Курській області РФ, частину якої контролюють Сили оборони України, не припиняється мародерство з боку російських військовослужбовців. Зокрема, жителі селища Кореневе заявляють, солдати займаються крадіжками в будинках, магазинах, автозаправках та інших об'єктах селища, в якому жодного дня не перебували ЗСУ. Багато постраждалих не розповідають про те, що зазнали нападу мародерів, бо бояться своїх же солдатів і владу.
Единственное, что жена уехала, все меня бросили. Немножко еда есть, ребята и хлебушка дают, тушеночку дают. Украинцы вообще классные парни. Только, может быть, не надо это в интернет выкладывать, но при советской жизни я такого никогда в жизни не видел, чтобы мне кто-то дал пачку сигарет.
Люди относятся хорошо.
Очень.
Очень.
Боюсь вот именно вот прихода, когда сейчас наши штурками, если придут, это что сейчас нас фабами колбасят. Я в подвале себе там приготовил, я вот этого я боюсь. Потому что останется просто одна яма. Вы простите меня, пожалуйста, но Так оно и есть.
Ситуація в Курській області станом на вечір 14 листопада стабілізована. У російських військ все ще є можливості для подальших штурмових дій. Про це повідомляє очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони Андрій Коваленко. Перевірка боєм у росіян пройшла невдало, втрати в техніці та особовому складі. Коваленко додає, військовослужбовці Північної Кореї у штурмових діях участі не брали, але перебувають на позиціях у цьому напрямку.
Сказать, что вы живы, здоровы, мы поставим, они увидят вас. Окей, передаю привет там тому, тому, кому хотите, хоть Путину лично.
Пошел он.
Ну,
Передаю своим родным. Да. Что у меня все хорошо и полный порядок.
а плачете почему?
А что сам?
Тим часом Путін віддав наказ повернути під контроль Курську область до 20 січня, дня інавгурації обраного президента США Дональда Трампа. Про це пише The Telegraph. За інформацією видання, для повернення контролю над Курською областю Путін відправив 50 тисяч солдатів із Росії та Північної Кореї. НАТО припускає, російський президент прагне повернути втрачені території до інавгурації Трампа. Британська військова розвідка оцінює, найближчими днями Росія ймовірно посилить атаки із застосуванням дронів камікадзе по українських позиціях, задіявши нові майданчики для запусків, розташовані недалеко від кордону. Близько 12 тисяч північнокорейських призовників, ймовірно, також братимуть участь у боях за Курську область в рамках військового договору між РФ і КНДР, укладеного цього року. Українські аналітики стверджують, Кремль може використати масштабний контрнаступ у Курській області для посилення атак і просування в бік Сумської області.
Пожалуйста, помогите мне, я не знаю, что мне делать. Я просто хочу жить, хочу вернуться домой. Помогите мне, я не знаю, что мне делать. Мой командир Ким, с которым я был на рации, приказал мне и еще пятерым пацанам идти на штурм. Руководил нашими передвижениями с дрона и вывел нас на открытую местность, где нас начало с дронов. Мое командование Ким забил на нас, не отправлял ни воды, ни еды. За эти 2 недели я не знаю, как я выжил. Я просто хочу жить, хочу вернуться домой.
Західні дипломати висловлюють стурбованість. Путін спробує завершити захоплення території до інавгурації Трампа, щоб зміцнити позиції Росії на майбутніх мирних переговорах. А в даний час для України доцільно продовжувати операцію в Курській області, і український інтерес там залишається незмінним. Таку думку висловлює екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий в інтерв'ю УНІАН. Він додає, Курська операція дала Україні дуже великі козирі в спілкуванні з західними партнерами. Крім того, вдалося радикально переломити ситуацію.
Пряма мова. Перед її початком в західних ЗМІ писали, і була громадська думка: перемогти РФ суто військовим шляхом точно неможливо. Курська операція змінила ситуацію. Далі всі дискусії тривають про те, як саме перемогти Росію і чому нам не надають необхідних для цього ресурсів. А от питання, що це неможливо, взагалі знято з порядку денного. При цьому він зазначає, є друга частина операції, яка досі не спрацювала. Це вплив на громадську думку в самій РФ. Ця операція за нашим задумом мала показати, їхній режим не здатний навіть захистити міжнародно визнані російські території. Ми це показали. Чому це не спрацювало? Ми недооцінили, наскільки потужні в РФ інформаційні війська.
От засипають Курщину срочниками, вони пішли на страшний ризик спробувати виграти цю битву строковиками, чи принаймні затримати нас строковиками, поки вони собі дозволять звільнити боєздатні частини з фронту. Наша задача навпаки цим моментом скористатися і якомога більше цих строковиків або знищити, або ще краще запакувати.
Євген каже, пропагандистам вдалося створити для росіян картинку, на якій все ключове відбувається десь там на Донеччині. Тим часом події на Курщині – невелика прикордонна перестрілка чи партизанський рейд. Але, як зазначає ветеран АТО, з часом навіть в російських головах має виникнути запитання щодо того, наскільки їхній режим контролює ситуацію і чи такий він сильний. Тож на Курщині нам потрібно триматися доти, доки це має військовий сенс. Зараз росіяни бомбардують наші позиції на території Курщини, а в протилежному випадку вони б так само бомбардували наші позиції тільки в населених пунктах Сумської області. Тобто ця війна все одно відбувалась, але тільки на нашій території. І те, що 50 тисяч російських військових задіяні на їхній території, а не нашій, це прямий військовий ефект від цієї операції. Нам є сенс там триматися доти, доки наші втрати там суттєво менші за ворожі. В маневровій війні так і є. Він додає, здатність України тримати Курську область залежить від того, що буде з резервами не тільки конкретно для Курщини, а що взагалі буде з мобілізацією. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!